У невеличкому селі на півдні Індії жив хлопчик на ім'я Арджун. З раннього дитинства він вирізнявся особливим даром. Його родина помічала, що Арджун здатний бачити те, що іншим недоступне. Він розповідав про події, які ще не сталися, і описував місця, де ніколи не був. Одного разу, прокинувшись посеред ночі, він відчув у своїх долонях дивне тепло. Це стало початком нового видіння. Цього разу Арджун побачив країну, про яку він раніше не чув – Україну. У його уяві постали засніжені поля, люди в традиційному одязі та обличчя, сповнені болю і надії. У його баченні ця країна переживала війну, яка завдала багато страждань її мешканцям. Проте у самому серці видіння була яскрава картина – мир, що повертається, і люди, які обіймаються після довгої розлуки. Хлопчик розповів своїм батькам про видіння. Вони уважно вислухали його, адже знали, що дар Арджуна неодноразово підтверджувався. Він говорив, що війна в Україні завершиться, коли в дві тисячі двадцять п'ятому році зійде останній сніг. Він бачив, як кордони відкриваються, а люди повертаються додому. Цей момент супроводжувався зміною у керівництві країни, що принесло нову надію для українців. Арджун також описував вражаючі картини. Діти, які знову граються на вулицях без страху, старенькі, які моляться в церквах за мир, і родини, які обіймаються після років розлуки. Він відчував, що його місія – передати це послання людям. Його слова наповнювали серця слухачів вірою, навіть якщо вони не завжди могли пояснити чому. Новина про його видіння швидко поширилася селом. Люди приходили до його будинку, щоб почути більше. Журналісти, які дізналися про його дар, почали писати про нього. Незабаром історія хлопчика дійшла до міжнародної спільноти. Багато хто побачив у ньому посланця вищих сил, хоча були і скептики, які не вірили у його слова. У своєму наступному видінні Арджун побачив, як у дві тисячі двадцять п'ятому році сніг починає танути в Україні, а разом із ним тане і напруга. Люди починають збиратися разом, святкуючи закінчення конфлікту. Він описував ці сцени настільки яскраво, що навіть ті, хто сумнівався, почали замислюватися. Вони бачили у його словах щось більше, ніж просто дитячі фантазії. Арджун також побачив, як нові лідери України працюють над відновленням країни. Вони об'єднують народ, намагаючись подолати розбрат і зцілити старі рани. Хлопчик казав, що ці зміни принесуть нову енергію, яка допоможе людям відновити зруйновані міста і села. Це видіння викликало великий резонанс у світі.
Люди різних національностей і віросповідань почали писати листи до Арджуна, дякуючи за його слова. Його батьки вирішили записувати всі його видіння, щоб зберегти їх для майбутніх поколінь. Вони вірили, що послання їхнього сина має важливе значення для всього людства. Наприкінці зими дві тисячі двадцять п'ятого року Арджун відчув, що його бачення досягає кульмінації. Він бачив, як останній сніг тане, а люди повертаються до своїх домівок. У цьому видінні звучала пісня радості, яку співали всі разом. Він розповів про це своїм батькам, і вони поділилися його словами зі світом. Українці, які дізналися про пророцтво хлопчика, почали молитися за мир. Вони вірили, що його слова – це знак того, що їхні молитви будуть почуті. У багатьох містах і селах люди збиралися разом, щоб підтримати один одного і підготуватися до змін. Арджун казав, що після закінчення війни Україна стане сильнішою, ніж будь-коли. Він бачив, як люди починають нове життя, засноване на взаємоповазі і підтримці. У його видіннях ця країна стала символом відродження і надії для всього світу. Хлопчик не знав, чому саме йому дали цей дар, але він відчував, що має використати його на благо інших. Він говорив, що його місія – передати це послання, навіть якщо не всі зрозуміють його значення. Його слова ставали все більш популярними, і багато хто почав бачити у ньому приклад віри і відданості. Арджун продовжував отримувати видіння і після цього. Він казав, що його дар – це спосіб допомогти людям знайти шлях у найтемніші часи. Його історія стала прикладом того, як навіть маленький хлопчик може надихнути цілий світ. І хоча він був далеко від України, його слова залишалися з тими, хто їх почув. У своїх подальших видіннях він бачив, як Україна розвивається, відбудовані міста, зелені поля і усміхнені обличчя людей стали частиною його пророцтв. Він говорив, що люди, які втратили надію, зверталися до його слів, шукаючи підтримки. І кожен раз, коли він говорив, у його голосі звучала впевненість у тому, що людство зможе подолати всі труднощі. Навіть у своїх мріях Арджун часто повертався до України. Він бачив, як люди там живуть у мирі, допомагають один одному і будують майбутнє. Він розумів, що його видіння стали частиною цього великого процесу, і хоча він був далеко, його серце залишалося з тими, хто вірив у його слово. Це надихало хлопчика ще більше, адже він бачив, як його дар приносить добро. Арджун також почав отримувати нові видіння про інші країни. Він казав, що світ потребує єдності і розуміння. Його слова поширювалися, і все більше людей починали вірити у важливість збереження миру. Він наголошував, що кожна людина має свій шлях, але всі разом ми можемо створити краще майбутнє.
Арджун приймав гостей з відкритим серцем. Він говорив, що його місія – це не лише слова, а й дії. Його приклад став джерелом натхнення для багатьох. З кожним днем його місія ставала все більш масштабною. Арджун розумів, що його дар – це лише інструмент, але головне – це любов і взаєморозуміння, які він може передати іншим. Його життя стало прикладом того, як одна людина може змінити світ.